Усім привіт! Я Тетяна. Ви на каналі Вивчаю Таро. Чому вивчаю? Тому що чим далі я вивчаю, тим все цікавіше і цікавіше. У нас немає світла. І тому я хочу поробити декілька розкладів. Е, я знаю, що Зеленський їздив на зустріч до Байдена. І от зараз я хочу зробити такий розклад великий, подивитися, що відбувається взагалі в житті у Байдена та як він ставиться до Зеленського. Це все буде в одному розкладі. Але спочатку я викладу карти, тому що карти мають свої позиції. І щоб в позиціях не заплутатися, я карти буду викладати сорочкою доверху. Ну от, я виклала всі карти. Вам нічого не зрозуміло, <laughs> а мені все зрозуміло. І зараз будемо дивитися. От, о, загальна енергетика Байдена. Лицар Пентаклів. Це такий лицар, який е, дуже важкий, дуже повільний, і він е, зациклений на грошах. Що у Байдена в думках? Взагалі. І Байден живе в ілюзіях. Ви подивіться на цю карту.
Одні все хоче, але немає на то такої можливості. Тобто в думках Байдена якось така розгубленість і таке відчуття, що він е, попутав реальність з, ну, реальним світом. А що він думає про Зеленського? Хм. А е, Зеленського він трошечки опасається, тому що він думає, що це е, людина, яка вміє приймати рішення. І, в принципі, з ним е, треба тримати, як то кажуть, вуха гостро. Е, ця людина, вона сказала і зробила. Ну, і, ну, в принципі, Байден бачить в Зеленському переможця. Ну, людину таку. Які у Байдена плани по життю? Да. Я дивлюся, що він взагалі цікавий такий собі чоловічок. Які в нього плани? Сидить он на троні зі своїм келихом і за кимось наблюдає. От у нього і всі плани. Ця карта ще може казати, ну, якщо брати, да, в контексті війни, наприклад, відносин з Україною, то ця карта може казати, що, ну, він в планах в нього мати або е, дипломатичні перемовини е, стосовно територій, які знаходяться на воді. Може і таке бути, тому що в думках він дуже багато чого хоче.
І лицар Пентаклів – це карта е, землі, це карта територій. А які в нього плани стосовно Зеленського? Ну, якось важко їм. Важко він, мабуть, навішав дуже багато обов'язків, з якими Зеленський не може впоратися. Якщо ми кажемо про плани, то, в принципі, навішати багато обов'язків. А що Байден взагалі робить? Які в нього дії? Ну, в нього він про щось думає. <clears throat> В нього багато думок, які він обмірковує. І е, в нього ж багато думок, багато чого хоче. І, в принципі, він настроєн, ну, войовничо. Хоча і по дамі це не король, це дама, але все одно якісь такі по життю в нього може бути і западлянки. Але все ж таки, все ж таки він мусить тримати свої почуття, як то кажуть, в їжових рукавицях, і все ж таки логічно мислити і обдумувати, хоча йому це якось важко дається, як по мені.
І які в нього дії стосовно Зеленського, ну, досить активні. Досить активні. Можливо, це сварки. Якось тут, ну, агресивно, я хочу сказати, якось Байден настроєн. Агресивно. Може, навіть і між ними і є певні сварки. Байден дуже боїться маніпуляцій. Байден дуже боїться людей, які е, вміють керувати е, подіями, які о, мають е, і знання, і вміння, і гострий язик, тобто майстер на всі руки, е, ну, от, які мають харизму, силу волі. Дивні карти от випадають у Байдена. Якось в думках він е, такий мрійник. Е, в планах він хоче бути на троні. Але е, от в діях, діях він повинен е, бути е, чітким, однозначним, е, приймати, вміти приймати рішення, тому що він боїться <laughs> розумних, ну, людей, які багато чого вміють маніпулювати. І які страхи в нього по відношенню до Зеленського, то він, він боїться голосних заяв. Якось, ну от, якось Зеленський все ж таки вміє повпливати е, своїми от, голосними повідомленнями.
новинами якимось, які дуже лякають Байдена. А до речі, оце ж недавно там і Зеленський висловлювався дуже цікаво в сторону Байдена. Там весь телеграм-канал це обговорював. Я вже так не пам'ятаю дословно. Але щось така, яка якісь, ну, от були такі якісь заяви, всі дивувалися. І <clears throat> що у Байдена в результаті ну, у нього в житті, що в результаті? Він знаходиться в стані очікування. Ну от, я ж кажу, от, карти і кажуть, що він багато чого хоче. От. І він агресивно настроєн. В планах в нього або мати перемовини дипломатичним путем, або певні території йому треба якісь морські, от. Може, Крим. І е, ну, от який в нього результат, да, цього, то він дивиться за горизонт і чекає. Тобто він очікує те, що йому треба, що от-от йому дадуть. І в результаті з Зеленським він дасть допомогу. Тобто, <clears throat> що він думає? Він думає про те, от, про Зеленського, да? Він думає про те, що, ну, я ж кажу, він трошечки Зеленського побоюється. Ну, мені хочеться сказати, побоюється його язика. І я не знаю, які в них там перемовини. От. Але і чомусь мені таке йде, що Байден, він настоює на тому, щоб як би Зеленському не було важко, але щоб Зеленський був, е, е, був більш активний, щоб, ну, навіть до наступу.
Тобто, щоб готувався до наступу, а ми вам поможемо. Ну, тому що карти такі, <clears throat> не то, що, ну, вони агресивні, але такі ще й натякаючи, спонукаючі, підштовхуючими, але допомогу дадуть, але примушують бути активними, навіть дієвими. Не в тому плані, щоб от активно захищатися, а щоб активно рухатися. І е, він це очікує. Йому, йому, для нього, для самого, для його життя це треба. <clears throat> Але поки тягнеться час. Поки тягнеться час чомусь. Ну і яка порада для нас, ну, стосовно цієї ситуації, то карти кажуть, що очікуйте гарних новин. В принципі, через який, якийсь час будуть гарні новини. Тримайтеся, будьте тріумфаторами, переможцями. Вірте, вірте в гарні новини. Вірте, ну, перемогу. На пораду, на пораду випала карта перемоги. Я менш за все, стосовно цього розкладу, я менш за все очікувала тут цю карту. Що карта каже, що треба йти до перемоги. І, да, і нам допоможуть.
Але нас підштовхують, як би не було важко. От що мені не подобається, мені не подобається оця карта, що <clears throat> багато чого навішають на нас за цю е, допомогу. Багато чого навішають. Але, мабуть, і готують. Мабуть, і готують до... Хоча сам він надіється, сам він надіється на дипломатію. От такі карти у мене вийшли. І от такий розклад у мене получився. Дякую всім за увагу. Пока-пока.